На виставці дев'ять фотостендів із історіями переселенців із Донецької, Запорізької та Херсонської областей, говорить організаторка Ліна Галан.
Кожна світлина говорить про те, як важко і як психологічно важко, як фізично важко людям переноситься сьогодні війна. Це проект фонду О О Н у галузі народонаселення, і саме вони виступили з такою ініціативою. Вони зібрали світлини, зібрали історії людей і зобразили їх у такій фотовиставці.
Зі слів директорки обласного департаменту соціальної та ветеранської політики Оксани Гобот, від початку повномасштабної війни Волинь прийняла вісімдесят тисяч дев'ятсот сімнадцять переселенців. Мама двох доньок Яна Бойко із Сумщини живе в Луцьку півроку. Жінка приходить у хаб у вільний від роботи час.
Зараз я живу ну, тут недалеко в Луцьку, в частному секторі, допомагаю літній людині, і за це вона мене ну, прихистила. І паралельно з цим трішки підробляю на, в магазині на викладці товару. Картини мені дуже сподобались, тому що це все близько мені, так як теж багато речей залишили вдома. Тут знову прийшлося все наново ну, купляти. Діти дуже сумують за іграшками, за своїми, які не змогли забрати. І якось кожна картина відгукується по-своєму. І записки, ці ж ключі від дому, ну, тому що теж дуже сумуємо за домом.
Вікторія Батура із Бучі, яка знайшла прихисток у Луцьку на початку повномасштабної війни та згодом повернулася до рідної домівки на Київщину, на відкритті фотовиставки показала моновиставу «Сильна», яку вона вперше презентувала у Луцьку два роки тому. Жінка говорить, люди забувають, що в країні війна, тож треба їм нагадувати.
В моїй моновиставі зібрані спогади в основному про перші дні війни, перші дні окупації Бучі, про приїзд сюди до Луцька і теплі спогади про знаходження тут. Є люди, які втратили домівки взагалі, тому я спілкуюся тут в Луцьку досі з, з людьми, з родинами, які знаходяться в статусі ще внутрішньо переміщених осіб.
Фотопроєкт «Непомітні історії» презентували у багатьох містах України. У Луцьку виставка триватиме п'ять днів, щодня у різних локаціях міста, говорить Ліна Галан. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.